Повертаємося на майданчик фізкультурно-здоровчого комплексу Олімпія, та що зачався другий тайм поєдинку десь там чи четвертого, чи п'ятого туру, якщо але другий за оскільки було перенесено турище через з карантину і визначається е, зараз. Команди Епіцентр умовний господар майданчик проворож в наших екранах. І е, замінили вони них голкіпера, бачу, замість Юрія Кіселиці вже Ростислав Храпко в воротах е, е, епіцентру. А Лівольч наш крайний арсенал і сенсаційний. Один користь арсеналу після перших 20 хвилин цього поєдинку е, поруч, ну і зараз хто, якби, зміг з якось там ну там нереально було так? 1-0. но ну, епіцентр мав серйозну перевагу в першому ігрову територіально, але не реалізовували моменти і. Але і, рахунок не на їхню їх користь. Їх, але правда, і декілька моментів не реалізував І асналкін того, що забили один гол. Пропускали їх там у трьох на одного. Ми мали менше моментів, але реалізували. Один, так. Так, ну. а епіцентр мав більше моментів і не реалізував. Ну і залишається з нами в цьому ефірі Микола Каванча. З виховання 22 школи. Краще викладач, не скажу, якого там року, можна відпочити, якого 8. року 2008 року, так. тобто переможець відповідного конкурсу в року, року. Це так до, до слова. І, і По старому інспектору так спостерігають робити живу, тому, тому е, як кажу, волі, не волі, але беруть. Це такі коментарі, навіть називають фахові спостерігача. — Дякую, вам, Але йдемо всі слідкують за грою. В першу чергу так. Буде сенсація, якщо сьогодні навіть нічний результат це буде сенсація, адже епіцентр вже так набагато. Багато що зараз виходить? в зло. Можна пробити. Не, не. вміє скористатися. Навіщо? Це хороший момент мав Арсенал, але бачите, не. Навіщо він до своїх боріг біг, я не зрозумів після цього моменту. Трішки е, небезпечно там грав. Віщо, віг, Коля, віг. Коля, з надписом на спині. Ну ага. і е, ось воно. Ні, а згадується кінцівка Микола Петрович попереднього поєдинку, в якому доволі ну, так, без проблем розібралися лідер це клуб карате. На да? живот візу відволік надзусиль, якби переграв а, каратистів, але згадується епізод, коли вони удвох там вийшли на голкіпера, обіграли його і потім один пробив в свого живця не забив. Але дуже велика була різниця. Ось зараз і пробиває. І... Василь Савчук з рівні рахунок. Ось так по, -по, -по сільському шпицем пробив. На 17-й хвилині забиває і... А зараз... то ще за 17 хвилин за до, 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 до завершення поєдинку з рівні рахунок, тобто деб'яти другого Ось це як не забив арсенал, підіймав момент. І зразу як... об оборотка і забиває епіцентр. Ну, це в футболі часто таке буває. Для інтриги не завадив, би нам тоді той другий гол е Арсеналу. було набагато цікавіше, тому що ну, ми, ми хочемо і бачити так. вже інтригуючі ну, поєдинок. Е обично, знаю, і коментатори, і вболівальники, і люди, які у футболі, завжди вболівають більш-менш заслабші команди. Ну, так, а тому, вже тому... вона якось стимулює і десь хочеться, щоб слабіші виграли у сильніших. Плюс да. так, тобто, це стимулює сильну команду і ми можемо бачити кращі, кращу гру, кращі, цікавіше з містой залу в даному разі. Ну, поки що змушений епіцентр. -таки, еп... Таки, еп... Еп... Іти От Хороший момент. Вау. Епіцентр, дуже гарний момент на вихід. Тут ось Хороша епіцентр. передача була. Ми могли перспективно з... перехопити, але не вдалося. Шукає партнерів. Більш зібраніші зараз зіграють епіцентр і вони, вони забігують, на мою думку, тому що все-таки цей рахунок їх не влаштовує. Звісно, що так. Ну і вони, можна сказати, так, методично розхитують. Так, Якщо так стомповано можна сказати, але це ну, продовжується це відбувається на майданчику. Тому епіцентр методично розхитує. Ось. Саша такий момент. Не вдався. І ого, Віталій Савчук сам сам не зміг скористатися цим е, моментом. Дуже волотарин сучасно кинув м'яч і зразу вийшло такий опасний момент для життя ворі. Е, Менше 15 хвилин до завершення зустрічі. Чверть. Від другого тайму залишилось позаду вже у нас. Рахунок поки що нічийний. Нічийний, сенсаційний тобто... <гум> <гум> Чи зможе арсенал ще нам подарувати інтригу. Для цього треба забити другий гол ну, але, або якомога довше протриматися ну, в цьому статусі нічийному, нічейному. Зараз такий психологічний момент в грі. За бокової арсенал розіграли. Закупився. Тут хлопці досвідчені, Прочитали, відібрали м'яча. і зтою такий, як там поприснігував і лише, лише за бокової. Макс Рабко віддає передачу вперед, там партнер не встигає. Залишається на користо, гравець заграє, не дає передачу, перетримує трохи м'яч. Чіпкі такі зачепився, да. ну і ось проходить просто... і... Храбко, здається, контролював ситуацію. Ну і ось ще один засився. Ну, знову опасний момент. Відворити одразу передачі і одразу опасний момент. Вони є там ледні результативні передачі. Тут це важливо для вратаря, і він використовує можливості руками. Так, кинути прямо точно. і зразу опасний момент біля воріт суперник. Штрафний показує тут. Сам плахов. Плахов, який сьогодні наслухався, як кажуть, від Валентина Подольського на після чоловінального поєдинку його команди. Що там забагато для своєї мотиви вилив на вуха. Багато <laughs> вітрів від нього отримують знаю, там, звісно, що ну, хороший опис у Валентин Подрозький, але небагато емоцій. Звісно, як від... людина він цікавий, але трошки емоцій у нього забагато. Це, я думаю, що цей епізод, бо я побачив, що там є запис відповідної протоколі ну, тому... Федерація буде дисциплінарна комісія. Федерація... Хлопець він чудовий, але мені здається, що з такими проявами все-таки боротися, все, тому що ну, не, не годиться це. Тобто, Інша справа, що, можливо, треба е з часом, то більше коли є можливість, можливість і ось його е забиває, забиває Андрій Савчук. Андрій Савчук виводить поряд і під центр. Все стає це... на своїх місцях. Вони відчувають, бачите, вже час підганяє і вже потрібно забивати. 10 хвилин не, ну майже 11. Так що, в принципі за 11 хвилин до завершення вистачі вперше вийшов поряд вже, я думаю, що е, картина гри кардинально має з'явитися. Я можу, ви хочете сказати, що сенсації не буде, так? Уже, я думаю, що вже ні. Е, ну, Може це буде виглядати, що я не вірю в арсенал. Гост Гостро постріли. Дуже гостро, але чомусь третій номер на передачу не відіпнувся. Можливо, чекав, що голкіпер такий. Ну, він зачепив такий голкіпер. Напевно, йому і поміщав. І це він так збило його так. з попеликої, кажуть. Дуже гарна передача і, і, і не, не забігав. То, щоб збільшити відрив. Ну, говорити... мій погляд, напевно, все-таки ще ми сьогодні голи побачимо. Хотілося б, щоб арсенал забив, Вона буде більш цікавіша так? гра. Так, так, так. Тим більше на кінцівку ми б отримали дуже. І не тільки насичені. ми, а й вболівальники, які з нетерпінням чекають все таки гола від арсеналу. Насиченіши ми отримали кінцівку, а так ось і все вже стало по плану. Ну і подача далі не поключалося. Двоє, двоє! Дуже, дуже довго. Дуже довго, довго хоча є ще можливість. можливість. Ні. А ось тут можна отримати, знову ж таки, вже... ні, не спрацювало там, справило забуваєш ти. Точуки, Чудовий був момент. Передача чудово була, і цей момент вийде. Але нападник не розібрався. Могли спростувати нашу невіру основ, ось знову і, ось, ось, в арсенал. Ось кваліфікація команди сильніше, більш е технічні гравці. але немає реалізації. Кулігає, поульгає реалізація. Зараз небезпечний страшний для епіцентру показує на сам Плахов, де слід стояти стінці. Подивіться позиційно. Як епіцентр, професійно вони. як, як і і... Напроти стояв, Міг сам пробивати, але побачив на все, як був. Можливо, у такому положенні, який вже міг забивати, але не реалізували. Тобто, я арснал. Що мені подобається, це гра воротаря, який сам, так сказати, на російській мові, создав моменти. У ворот соперника. Кидання м'яча нападнику, який міг реалізовувати взяття воріт. Я от не встиг помітити на момент порушення, але тим не менше дуже небезпечний шляхний біля воріт арсеналу на лінії. Вони виграли, напевно, зараз життя центру. Бачите, Діденко разом з 10-м номером домовляється, щось вони зараз, так скажемо, намутять. Куляки куляк, куляк yeah. поруч і ось ось а... не вилучає. Yeah. Вони між собою будуть розірвувати розієрувати. А передача була в іншу сторону. Ну і ось ще один супер момент. І я... Молодець. І вже Молодець. Ці, він дуже якраз правильно вибив. Почему? Готовий Ну Тепер вже не, прост, не просто. З своєї половини... Можна сказати зараз, є, що в епіцентрі друге дихання. ось Друге дихання. Куляк забив. Відчувається більш витривалість у команди епіцентра. Або, можливо, я і помиляюся, але мені здалося, що куляк забив, а можливо і забив той гавець, який пішов мінятися. Можливо, дії правила у них там забий і до відпочивай. <свят> буває так, можливо. ну, як правило, резину, так буває. Вже між собою, між собою якісь свої. Ну, це, вже, це вже, напевно, перш можна впевнено говорити, що пецентр здобуває свою перемогу. Шість хвилин до завершення поєдинку вже другого тайму. І навряд чи можна сподіватися на те, що вправо. так, так, Продача, і не і проходить. Тіла що, що прийшла, але передача не прослідувала. Да не скажіть, там ось, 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 Діденка, ось, Діденка, діденка. мав би забити, Діденка. Діденка, <ріст> Діденка, <ріст> ну, все, а що? Гавно віддав. Він у всіх, і своїх, і, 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 і суперників забуде. Класно віддавав, п'ятою, все, гавно, ефектно. Ніхто не очікував, що він так, аж зверх технічно. Бахра провів спокійний м'яч за лінією. Все-таки ми попасимо, я думаю, бачимо порушення. Дійсно наступил донору. На так трішечки градус піднявся там з там. Було. Накал сам ігри, часу мало залишається. Це таки як кажуть, арсенал не здається. Храпко, храпко. ні, не буде він виконати. Розіграли з ним. Назавтра, нагадав, пропонує себе і отримує передачу і ось камінь. І браво голкіперу. Прекрасно він зіграв в цьому епізоді. Була передача. Кіпер що вже падав на ближній він не Голкіна, так, і не звертався Тайм-аут бере команда Арсенал. Так, 4 хвилини до завершення. 3-1. Напевно, буду думати можливо, про заміну готових. Можливо, да. це буде, тому що ми часто бачимо при результаті, тоді, коли команда програє і може бути не меншого Жоротар. Де теж і Буває, що його міняють на п'ятого го польового або саморота, може піти вперед. Є у нас блокіпери, які можуть підключатися і волі. Тих, Навіть коли багато. у нас команда «Меркурій» була, ми часто бачили, коли на останніх хвилинах ну, «Меркурії» технічно виходив. Ну, «Ткачук» там взагалі в ролі виходив, голкіпера граючого виходив і забував «Меркурію» часто. Так. Ну, і найцікавіше вибирало, коли Віктор Гонець міняв на п'ятого польового гравця голкіпера. І в епізодах ну, моменти, коли вони вигравали, доволі сильно Ну, Це вже вся думка, це вже пояснює та, самого тренера, він ми експериментував щось нове таке, в іграх, не тільки на тренуванні. Вищий воріт Віталій Сівчук це в цьому епізоді Я теж колись навіть білковини. Як ви пам'ятаєте і того як звати, і того, і того, і з дитрої самчуки. За боковоє. Можна було так, але... Під захисника пробував, там Храпко зачепив м'яч і буде кутовий. Рішення, можливо, не оптимальне, тому відбудуть, але це таке. Менше трьох хвилин буде збирається завершення поєдинку. Ну, оскільки... Тут мало часу і рахунок не влаштовує арсенал, але все-таки стараються до останньої хвилини боротися. Тут ключовий момент такий, якщо б раптом залетів один м'яч ворота епіцентру, одразу відновлюю, тоді б відновилося б Інтрига. Тому що потім вже там на відстані одної випадковості ще на навіть міг би бути там нічійний рахунок. Зараз бачите, тримання м'яча йде у епіцентру, вони володіють м'ячем. От Вони виграють, вони володіють м'ячем, від супернику заволодіти, щоб out, не мати якусь. Тайм-аут, так, тайм-аут за 2 хвилини 6 секунд. Ні, немає тайм-аута. Ігра Про, продовжується. Дивно, так, да? показав один, один показав, здолусом нічого показалося, плахав. Щось вони хотіли там взяти, Может, mount, але передумали. В принципі, може було. Тут тайм-аут у епіцентру лише запаси, але чого хвилюватися епіцентру, так в принципі, я думаю, все нормально, все спокійно. Вони поки що спокійно доводять матч до переможного. Так, ви бачите, тримають м'яч, грають, як кажуть, у квадрат, передають один одному одяг. Передача туди далі, гравцю, але не дійсно. От зараз. І... і не здається. Вдається. Саша технічно заводіває, але є у, -у, у трьох і все-таки на хвилину. На хвилину. Рахунок 3-2. На користь епіцентру. Але... Остана інтрига. інтрига. Ось Тут зараз можна взяти тайм-аут команді Арсеналу. Але вони вже свій вихов, що тут. Вже, ще... Ось! Ну, Це а дуже подвійно на користь епіцентру. під центру тому Епіцентр що... Центр зараз буде тягнути час для пробиття і воно напевно так і рахунок займається. Ну, хороший... Якщо зараз заб'ють, то це вже буде О, точно, зрозуміло. Бігу секунд. секунд. секунду. 18 секунд. Є ще пару секунд. Це вже все. Ось він. В принципі, ми побачили доволі цікавий. Законком 3-2. Епіцентр перемагає арсенал, арсенал, який в рахунку, і здобуває епіцентру ще три очки у чемпіонаті області з футзалу. А для вас працювали Михайло Тамча і Георгія. Здравствуйте, до них пішов. Добрались.